І усім привіт! Ви налаштовані на хвилю HOLEN. fm, подкаст, який допоможе розібратися в питаннях сьогодення. І я його ведуча, Голенок Вікторія. Поїхали! Сьогодні я хочу поговорити з вами про перфекціонізм. Явище, з яким, я вважаю, зіштовхувались більшість з нас. Я зараз знаходжусь на стадії того, що починаю боротися з цим, активно боротися. Типу, я знала давно, що він в мені присутній, але я йому завжди піддавалася. Декілька днів тому я провела опитування на своїй сторінці в Інстаграмі з приводу перфекціонізму.
Це, звичайно, не світова статистика, просто з маленької сторінки Інстаграму. На питання, чи хвилює вас, що про вас подумають оточуючі, шістдесят дев'ять відсотків відповіло, що хвилює. Тобто більшість людей бояться зробити щось не ідеальне і від цього прокрастинують і нічого не роблять.
Чесно, коли я задавала ці питання, я вже знала відповіді на них, бо це насправді дуже актуальна тема у суспільстві. Як не боятися бути особистістю, робити те, що вважаєш потрібним, і вміти відстоювати свої якісь кордони в цьому сенсі. Але перш ніж боротися з чимось, треба розуміти, з чим ти борешся, і пропоную спочатку розібратися в тому, що таке перфекціонізм і що таке ідеальність взагалі. В теорії перфекціонізм – це бажання людини зробити все ідеально, а в реальності це завищені вимоги до себе. Це страх помилитися, отримати негативну оцінку себе чи своїй діяльності. І цей страх дуже важко контролювати. Частіше за перфекціонізмом стоїть потреба у любові та визнанні. Перфекціонізм – це така річ, яка орієнтована на тебе самого. Тобто ти намагаєшся е, зробити з себе ідеал, зі своєї діяльності вижати максимум. Ти налаштований на ідеальний результат, який просто недосяжен, насправді недосяжен. І через це з'являється прокрастинація, ти боїшся щось робити, і ти керуєшся такою думкою, навіщо взагалі щось робити, якщо я знаю, сто відсотків знаю, що ідеально не вийде. Привіт, прокрастинація, привіт, незавершені справи. І не те, що незавершені, а навіть інколи і не початі. В тебе з'являються якісь круті ідеї. Ти починаєш про це думати, починаєш поглиблювано аналізувати, як прийти до цієї мети, але на етапі продумування усіх деталей ти просто втрачаєш мотивацію щось робити, бо ти такий, я не впораюсь, я не зроблю це ідеально. Я хочу вам привести свій приклад. Ось я почала вести подкаст, але мій перший епізод, я його записувала чотири рази.
І, чесно, четвертий епізод, я думала, що він вийде найкращим, бо ну, я вже маю скіл, який не який, але вже з четвертого то разу ну, має вийти. Щоб ви розуміли, четвертий раз, коли я записувала подкаст, я почула, що я вже просто виговорила все можливе з цієї теми, я вже пережила і прожила увесь досвід, і я не можу настільки емоційно, настільки якісно подати ту інформацію, яку я хотіла подати з першого разу. І ось це вбиває саму творчість, бо коли ти робиш щось тут і зараз, треба викидати свого внутрішнього критика і просто робити. Робити, як вийде, а потім вже або віддавати це на розсуд людям, або ні. Це теж таке вже слизьке питання, бо є дуже багато речей, які ми робимо, але нікому не показуємо через страх отримати негативну критику. Давайте розберемось в основних складових перфекціонізму. По-перше, це страх помилитися. Як я вже сказала, коли ми прагнемо бути ідеальними, ми боїмося зробити помилку, бо помилка показує, що ми не ідеальні. Це логічно. Просто коли ти думаєш зробити щось ідеальне, ти намагаєшся продумати кожен свій маленький крок. І це життя. Ми не можемо передбачити усе, що відбудеться з нами, або як зовнішні фактори спливатимуть на наші дії. Ми ніколи не знаємо на сто відсотків. І це нормально, бо ми люди, ми помиляємось. Знову ці сирени. Сьогодні в Німеччині вирішили перевірити, чи працюють їхні повітряна тривога. Працює, але від цього вони вже в четверте її вмикають. Мене просто зсередини починає трясти від цього. Сподіваюсь, цього не буде чутно на запису. Через цей страх зробити помилку ми починаємо прокрастинувати. Хочемо щось зробити, розуміємо, що з першого разу, скоріш за все, не вийде. І ми замість того, щоб почати помилятися, щоб почати діяти і просто реально створювати помилки і ставати краще, ми обираємо не робити нічого. Я знаю, що я помилюсь. Нащо мені марати руки, щось робити? Я почекаю трошки, я ще подумаю, я ще посиджу, а ось через там півгодинки я зроблю. Я наведу приклад з особистого життя. Ось хочу я записати другий епізод подкасту. І я роблю все можливе, щоб мені не вистачило часу записати, сісти і записати цей подкаст. І я розумію, що мій мозок просто грає зі мною в цю гру. Він такий, треба поїсти. Я така, добре, ми поїмо. Но треба помити посуд за собою. Добре, я помию посуд, але після цього я сяду записувати подкаст.
Я мию посуд, сідаю записувати подкаст і, блін, якось так брудно. Треба поприбирати. Я починаю це прибирати. І через дві години я розумію, що я вже могла записати епізод, але я роблю все можливе, щоб не почати це записувати. Хоча, ну розумієте, я вже не вперше буду сідати і розмовляти сама з собою, але мені все одно стає е, страшно, що я щось не так зроблю, що я щось не так скажу. І оцей страх робити помилку, він мене змушує прокрастинувати, і я нічого не роблю. Жах. Найстрашніше те, що я це усвідомлюю. Я усвідомлюю, що я прокрастиную, я відтягую той момент, коли я сяду писати подкаст, але при цьому я не можу з собою ось нічого зробити. Напевно, найстрашніше те, що коли я помиляюся, я все одно, ну, типу, я розумію, що в цьому нічого страшного немає, помилилася, добре, йдемо далі. Але наступна помилка мені теж дається складно. Тобто це не те, що я побачила, що помилятися – це ок, і перестала цього боятися. Я з кожним разом боюся помилятися. Я сподіваюся, що це пройде, я сподіваюся, що я це подолаю, і новий досвід буде даватися легше, але все одно я сиджу з великими очима <laughs> зараз і така, боже, як страшно. Як боротися з цим страхом? Просто робити. Це, напевно, найдієвіший спосіб. Просто треба робити. Добре, але звідки, бляха, в нас береться цей сумнів, цей страх, що в нас не вийде, що ми зробимо помилку, і що ця помилка буде коштувати нам дуже дорого. Хоча насправді це не так. Ну, спочатку хочу передати привіт усім нашим батькам. Наскільки я розумію, в нашому дитинстві існує два сценарії, за якими розвивається перфекціонізм. Найперше, це надмірна критика в дитинстві, коли нам ставлять якісь нереалістичні вимоги. Діти не хочуть навчатися, дітям це не потрібно. Діти не обирають для себе ходити в школу, робити домашні завдання, приносити гарні відмітки. Це все потреби дорослих. Так, для того, щоб стати частиною соціуму, ти маєш розвиватися, ти маєш ходити в школу, отримати обов'язково повну середню освіту. Але проблема в тому, як наші батьки, як наші вчителі ставлять для нас питання навчання. Тобто вони вимагають вчитися відмінно, кажуть, що оцінки гарні потрібно заробляти, що ми маємо пахати на це. І якщо ти приносиш погану відмінку, ти не зробив домашнє завдання, тебе критикують, тебе постійно порівнюють з кимось, а ось Маша написала гарно контрольну, а ти погано написала контрольну. І це порівняння народжує в нас перфекціонізм, бажання довести іншим, що ти кращий, ніж вони думають.
Другий сценарій, з якого береться перфекціонізм, це, от, до речі, більш моя історія, навпаки, надмірна похвала. Коли твої батьки, твої родичі, твої вчителі преподносять тебе настільки високо, кажуть, яка ти неймовірна дитина, що ти все знаєш, що ти все вмієш, і тільки на тебе треба усім рівнятися, і як ти робиш, не може зробити ніхто, ти така ідеальна, ти така розумничка, і ти так гарно все робиш, і оцінки в тебе класні. А потім, коли дитина напічкана такими переконаннями, вона виходить в соціум і зіштовхується з тим, що вона не така вже ідеальна, що ніхто в цьому дорослому світі її вже не голубить по голівоньки і не каже, яка ти молодець, ти так гарно одяглась сьогодні. Ніхто за це тебе більше не хвалить, і ти не розумієш, чого ти усе життя жив у цій парадигмі, що ти найкращий, а тут ти перестав бути центром Всесвіту. І через це ти намагаєшся усім довести, який ти ідеальний, і усі мають тобі про це казати. Таким чином формуються дві парадигми. Або тебе занадто критикують, або занадто звеличують. І як з цим боротися? Як, що з цим робити? Як жити в цьому світі, коли ти маленька дитина, яка хоче, щоб тебе похвалили за те, який ти гарний, як ти гарно сьогодні поїв. Коротше, обійняти і плакати. Боязнь критики і невміння відокремлювати себе від роботи, яку критикують. Наведу два приклади. Я людина, яка розмовляла завжди російською мовою і зараз переходить на українську мову. Так, в мене є багато русизмів, я знаю, що я неправильно щось кажу, але я працюю над цим. Я там читаю українські статті, українські книжки, дивлюся все українською, щоб бути у цьому просторі і бути в цьому мовному середовищі. Але це не позбавляє мене від помилок, які я роблю. Один мій друг написав мені, знаєш, я послухав твій подкаст, все класно, але ти робиш дуже багато помилок, і він написав мені список речей, які я сказала неправильно. І мене це не заділо, тобто це була критика. Він сказав мені, що я роблю не так, і дав поради. Я йому була вдячна за це. Я не сприйняла це як критика моєї особистості, це не зачепило моє его або щось подібне. В мене сьогодні всі приклади про мій подкаст, бо це така болюча тема для мене. Ну, sorry, слухайте. Інша людина мені пише теж про мій подкаст, що, знаєш, я послухав твій подкаст, і ти мене взагалі дивуєш, те, що ти дізналась зараз, я знав вже п'ять років, як ти така смішна, ну добре, ти продовжуй те, що ти робиш, ти мене смішиш. І мене це зачепило. Але зачепило саме мою особистість. Тобто людина розкритикувала мене за те, що я чогось не знала, за те, що я якась не така, як маю бути з її якихось бачень.
І ось два приклади. Один з конструктивною критикою, коли мені вказали на мої якісь помилки, підказали, як виправитись, а інший випадок, коли мені сказали, що я якась не така, просто по факту свого існування. Частіше за все, ми рідко отримуємо конструктивну критику, бо ми її не там шукаємо. Ми йдемо до своїх родичів, до своїх друзів, щоб отримати від них якусь підтримку або критику. Але ми забуваємо про те, що ці люди, вони не експерти в нашій області. Тобто, якщо я щось роблю, виготовляю якийсь продукт, це не значить, що моя бабуся буде в цьому розбиратися. Так, вона скаже мені, яка ти класна, молодець, продовжуй, але вона не експерт, вона не допоможе мені стати кращою в цьому питанні. Тобто, до критики ще ти маєш бути відкритий. Ти маєш приймати критику як бажання людей допомогти тобі стати краще. Вважаю, що ми маємо вчитися контролювати і фільтрувати ту критику, ті поради, які до нас прилетають. Я не знаю, наскільки це у вас відгукнеться, але я хочу цим поділитися. Ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте і взагалі, чи зіштовхувались ви з подібним. Є в мене така особливість, я не можу сказати, що вона гарна. Мені постійно здається, що коли мені люди бажають успіхів, коли я роблю щось і вони мене підтримують, ніби вони мені лестять. І я не можу перестати це зчитувати. Мені здається, ніби усі люди у якійсь змові проти мене, що вони роблять мені якісь компліменти, кажуть, що я така молодець, підтримують мене, але насправді вони так не думають. Вони роблять це лише для того, щоб я відчувала себе краще. Мені важко це пояснити з раціональної точки зору, але от з емоційної я так реально відчуваю. Тобто, коли я в дитинстві йшла на сцену виступати, я не хотіла, щоб в залі були присутні мої близькі, бо їм сто відсотків сподобається, як я співаю, і вони сто відсотків будуть казати мені, яка я молодець. А ніби мені це не потрібно, ніби я шукаю людину, яка не знайома зі мною як з особистістю, і щоб вона конструктивно і об'єктивно дала мені фідбек по моїй роботі, по моєму виступу, будь-що. Мені якось реально важко приймати конструктивну критику від близьких для мене людей. Фу, це було важко вимовити, бо правда мені здається, ніби я одна в цьому. Мені буде дуже приємно, якщо ви поділитесь своїми думками з приводу цього. Тому велком в коментарі, я дуже буду рада почитати якісь ваші думки з цього приводу.
І як же боротися з перфекціонізмом? Отже, ми вже з'ясували, що таке перфекціонізм, які в нього є складові. Треба ж поговорити, як з цим працювати, бо свідомі люди, вони такі смішні інколи бувають. От ми знаємо, що з нами відбувається, що ми перфекціоністи, але що з цим робити, як від цього позбавлятися, це вже велике питання. І ти такий, да скажіть мені вже, що робити, я буду робити, хоча б цього позбутися. Так ось, туторіал з п'яти пунктів, як же позбутися перфекціонізму. Пропоную вам разом зі мною долучатися до виконання усіх цих пунктів, бо мій перфекціонізм ще теж зашкалює, треба його трішечки-трішечки припускати. Отже, пункт номер один. Вчимося направляти енергію на максимальний результат під назвою «Добре». Ми забуваємо про те, що існує ідеальне, прагнення до досконалості – це доріжка в недоведенні до кінця справи. Тому ми прагнення до ідеальності змінюємо на прагнення до гарного. Наприклад, ти пишеш пісню і ти намагаєшся вишліфувати кожну ноту, зробити все ідеально. Розумієш, що ти йдеш в нікуди, ти ніколи не закінчиш цю справу, бо ніколи не досягнеш ідеального. Ми робимо так. Доходимо до моменту, коли справа, яку ми зробили, відчуваємо, що вона вже зроблена, ну, доволі добре. Можна було б подумати ще над якимись деталями, які можна покращити, але, в принципі, виглядає, ну, not so bad. І на цьому ми зупиняємось. Хочете відносити комусь на оглядини, нехай хтось подивиться на це і дасть вам фідбек, але зупиняйтеся, зупиняйтеся на цьому. Все, точка. Ідеального не буде. Друге. Приймаємо той факт, що ми люди. Ми усі помиляємось. Ніхто і ніщо не досконале. Усвідомили це. Третє. Перестаємо порівнювати себе з оточуючими. Порівнюємо себе сьогоднішнього лише з собою вчорашнім. Мені моя подруга сказала одну фразу, яка мені засіла глибоко в душі. Ніколи не порівнюй свій початок з чиєюсь серединою. І це таке глибоке, як на мене, висловлення. Ти нічого не знаєш про шлях іншої людини, ти не знаєш, які в неї труднощі, з чим вона зіштовхнулась. Ти просто йдеш своєю дорогою. Так, ти можеш подивитися, як в інших, брати в них найкраще, приміряти на себе і робити щось для себе, але не порівнювати себе з ними. Усі люди індивідуальні і усі про щось своє, особисте. Ніхто не має права порівнювати когось з кимось. Це має бути усвідомлено. Четверте. Робіть те, що вам здається правильним. Та-дам! <laughs> А що правильно?
Правильно те, що вам здається правильним. Як би це смішно і абсурдно не звучало, але саме так. Соціум, інтернет, журнали, форуми в інтернетах – усе це диктує нам, як правильно робити. Але ви особистість, ви одиниця, ви не маєте нікого слухати. Ви маєте робити так, як вам, найголовніше, здається правильним. В цьому сильна сторона свідомої людини, яка приймає той факт, що вона може помилитися. Читала одну психологиню, і вона написала таку фразу, яка і лякає, і заспокоює водночас. Вона звучить так: ніхто не знає, як правильно. З одного боку, це страшно, бо ніхто не знає, як правильно. А з другого боку, ну раз ніхто не знає, то чого я маю через це перейматися? Я теж не знаю. І це нормально не знати. Як казав мій улюблений викладач <laughs> з режисури, не соромно не знати, соромно не хотіти знати. Ось так. А локальні меми, вибачте. Так ось, да, просто робіть те, що вам здається правильним. Крапка. І п'яте, останнє, але не за значенням, вчимося відрізняти конструктивну критику від критично нездорових перфекціоністів. Це must have. <laughs> Ми маємо навчитися це робити. О Боже, я не вмію це робити. Я, я так болісно сприймаю все. Щоб зрозуміти, що ідеального не існує, а не ідеальне в сто разів краще, наостанок я вам побажаю просто подивитися в інтернеті, що таке kintsugi. Kintsugi – це японська традиція склеювання битого посуду золотом. І це виглядає ну так красиво, просто неймовірно. Я залишу вам посилання на цей вид мистецтва, який чудово демонструє неймовірність неідеальності. Такий в нас вийшов сьогодні епізод. Якось я дуже сильно емоційно це все припіднесла. Наразі це все. З вами була Вікторія Голенок, і це був подкаст HOLEN. fm. Залишайтеся зі мною на одній хвилі. Чао!